Вітаю вас! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Для вас у студії працює Наталія Єчкалова. Залишайтеся з нами, і сьогодні у випуску ви побачите про головні події дня.
На Миколаївщині новий прокурор. Особовому складу В'ячеслава Кривов'яза представив заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос. Із 7 березня проїзд у маршрутних таксі в Миколаєві становитиме від 3 гривень 75 копійок до 4 гривень в залежності від протяжності маршруту. Про це стало відомо сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Работать надо открыто. Давайте формировать цену. Цену надо формировать, еще раз говорю, нормально, открыто, вместе. Давайте предложение.
Квіти, грамоти, подарунки та святковий концерт. До Міжнародного дня жінок в обласному палаці культури підготували справжнє свято.
Сегодня страна нуждается в вас как никогда. Вы выполняете свой гражданский долг, несмотря ни на что.
А сьогодні заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос представив особовому складу нового прокурора Миколаївської області, старшого радника юстиції В'ячеслава Кривов'яза. До призначення на цю посаду він працював на Чернігівщині.
Новий прокурор Миколаївської області В'ячеслав Кривов'яз – людина не нова, свою справу знає, адже пройшов професійний шлях від звичайного помічника прокурора до заступника. Оголошуючи кадрові перестановки, заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос наголошує на реформуванні структури.
Наповнення і динаміка всіх процесів повсякденної діяльності органів прокуратури спрямована на одне – реформування, влиття нової свіжої крові і максимальне <clears throat> у часі, і максимальне у ефективності визначення кола проблем і їх вирішення за рахунок нового кадрового потенціалу.
Серед пріоритетних завдань у нового керівництва прокуратури Миколаївської області – викоренення фактів поборів, антикорупційні заходи та співпраця з громадами.
В першу чергу, вівторок я зберу представників громадських організацій області, поспілкуюся з ними, які в них є претензії до працівників прокуратури, до працівників правоохоронних органів, чи, можливо, якісь є факти тиску на бізнес і так далі. І потім Буде відповідна реакція.
Максимальне спілкування з населенням, не закриватися в кабінетах та йти на зустріч людям. Анатолій Матіос надає настанови новопризначеному очільнику силового відомства. Мотивація співробітників прокуратури та особистий приклад має дати позитивні результати.
Все в руках нового прокурора показать свое лицо, показать свою работу и представить ее обществу в рамках закона. И самое главное, не посрамить себя и не посрамить систему. Если он не справится, это право его выбора или право его судьбы. Но я верю, что у него все получится.
Попереду вивчення специфіки Миколаївської області, знайомство з районами та спілкування з громадськими активістами. Завдань вистачає. Про перші кроки у своїй роботі новий прокурор Миколаївської області В'ячеслав Кривов'яз розкаже журналістам вже на найближчій прес-конференції. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Вони повернулись всі живі і неушкоджені. До Миколаєва на ротацію повернулись 140 бійців Національної гвардії України. 2 місяці військовослужбовці боронили околиці Маріуполя від нападників. З бойовими задачами справились на відмінно. Додому приїхали у повному складі, без втрат. Городяни влаштували героям теплий прийом.
З жовто-блакитними кульками, квітами та прапорцями рідні, близькі та друзі чекають на приїзд бійців біля воріт військової частини. На цю мить вони чекали 2 місяці.
Мы ждали, верили и дождались наконец-то. Сегодня у нас очень счастливый день. Наш папка возвращается домой.
Очікує на приїзд рідної людини велика родина Станкевич. 22-річний Олександр пішов служити до Нацгвардії рік тому. Двічі був на сході. Особливо пишається сином батько.
Це вже вдруге він в зоні АТО. Живий, здоровий. Пишаюсь своїм сином. Що можна сказати? Не всі туди їдуть, не всі хочуть захищати батьківщину.
За мить колона військової техніки та три автобуси з нацгвардійцями в'їжджають до частини. Оплесками та вигуками «Слава Україні» люди зустрічають героїв.
Наши военнослужащие выполняли задачу по защите рубежей нашей страны под Мариуполем, выполнили задачу на отлично, проявили организованность, смелость.
Після бойового вишколу на плацу, доповіді командуванню військової частини та здачі зброї рідні нарешті можуть обійняти бійців. Ті, в свою чергу, дякують за підтримку та віру у перемогу.
Это мой младший брат Денис, родной брат. Ждал, говорили каждый день с ним по телефону. Говорил, что скучает, любит, ждет. Ну вот, наконец дождался он меня.
Попереду на військовослужбовців чекає відпустка щонайменше 10 днів. Потому вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А вчора в облдержадміністрації підписали меморандум про колективне волонтерство між Миколаївською обласною громадською організацією волонтерів та групою компаній «Орексім» за підтримки першого віце-губернатора Миколи Романчука. Які зобов'язання взяли на себе сторони, далі у сюжеті.
Обласна волонтерська організація існує більше 10 років і налічує 24 тисячі волонтерів. В районах Миколаївщини та містах створено її структурні підрозділи, які займаються оперативною волонтерською діяльністю. Влітку минулого року облдержадміністрація та обласна рада ініціювали та реалізовували соціальний проєкт «Гуманітарний кошик», до якого і було підключено волонтерські організації, студенти та пенсіонери. А саме, у супермаркетах Миколаєва небайдужі громадяни збирали продукти харчування та речі першої необхідності, а згодом доправляли їх на блокпости та передову у зоні АТО. Для вимушених переселенців було створено банк одягу та взуття.
Діткам допомагають і кожну сім'ю, яка до нас переїхала із Луганської, Донецької області, оточили увагою і турботою, і до школи підготували, і в дитячих садках, і свята, які проходили, не забували їх.
В волонтерской организации работает очень много людей, специалистов, которые знают, кому сегодня надо купить продукты питания, кому сегодня надо там купить или инвалидную коляску, или там газовую плиту, или что-то другое. Поэтому мы со своей стороны берем на себя обязательство финансировать данную организацию.
Така спільна співпраця між волонтерами та бізнесом запроваджується ледь не вперше в нашій області. Окрему подяку за підтримку було висловлено першому заступнику голови облдержадміністрації Миколі Романчуку.
Только должен благодарить и еще раз надеяться, то, что это будет первый проект, но не последний.
Юрій Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Скоро минає місяць з дня зустрічі політичних лідерів в нормандському форматі у Мінську. Чи виконується домовленість про припинення вогню у зоні проведення антитерористичної операції? З нами на телефонному зв'язку Олег Кошовий, помічник командира батальйону «Миколаїв», котрі зараз знаходяться на сході України. Пане Олеже, я вас вітаю. Яка ситуація у вас зараз?
Добрый вечер, Наталья. Те минские договоренности, которые должны выполняться той стороной в рамках договоренности, скажем, по тем сведениям, по той информации выполняются следующим образом. Значит, на той стороне Северского Донца, в районе города Счастья, в районе Кряковки, в районе села Крымское наблюдается в ночное время накопление русской техники. Они создают, значит, как вам сказать, отводят технику дневное время, ночью ее по шуму мы можем определить, что она заходит. Вот буквально последние 3 или 4 дня мы можем сказать, что в районе села Крымское на территорию зашло около 60 единиц боевой техники, в основном это танки и реактивные установки «Град». Вот. На данное время мы ожидаем все-таки прорыв в районе села Крымское, в районе Счастья. Ну, что я хочу сказать. Значит, дух личного состава приподнятый. Мы готовы и ждем этих гостей. И могу вам поклясться и заявить, со своих позиций мы не уйдем.
Пане Олеже, а що з жителями Луганщини? Чи повертаються у свої домівки?
После подписания перемирия, скажем, существует такая обстановка относительного, скажем, благополучия, тишины. И иногда на той стороне, значит, между собой наша противоборствующая сторона выясняет отношения по поводу, значит, ну, как бы я понимаю, там у них есть бизнес, они вывозят уголь, наш лес, делят материальные ценности, воюют между собой, не разделяют идеи, воюют на той стороне, иногда это прилетает к нам. Но все-таки здесь, на основной территории, которая здесь, люди возвращаются домой. Здесь работает международная миссия Красного Креста, ОБСЕ, люди верят в нас. Поэтому я считаю, что на нашей территории жизнь нормализуется.
Я вам дякую, пане Олеже.
В преддверии Международного дня 8 марта я бы хотел пожелать всем женщинам Луганщины, нашим женщинам, которые нас верят и ждут, любви, значит, семейного тепла, материального благополучия, дождаться своих мужей домой и в скорейшем окончании этого конфликта. Вот, и всего-всего буквально, значит, самого наилучшего, с лучшими поздравлениями, с любовью. Мы <laughs> как вам сказать, меня переполняет просто чувство. Вот, мы вас любим, верим и готовы из-за вас как бы до последней капли крови держать наши позиции, защищать нашу страну.
Пане Олеже, і ми вас всіх дуже чекаємо. А я нагадую, з нами на зв'язку був Олег Кошовой, помічник командира батальйону «Миколаїв», відомого як батальйон «Святий Миколай». Аграрний фонд планує інвестувати у весняну посівну кампанію близько 1,5 мільярди гривень. Про це повідомив виконуючий обов'язків голови правління фонду Андрій Радченко.
На ці кошти буде придбано продовольчу пшеницю. Крім того, наразі фонд працює над залученням інвесторів задля розширення переліку товарів для закупки на потреби державного ресурсу. Аграрний фонд працює над тим, щоб стати інвестиційно привабливою компанією. Є звернення європейських і американських інвесторів з бажанням вкладати кошти в український аграрний сектор. Фонд має велику базу сільгоспвиробників, які вирощують не тільки пшеницю, а й інші культури. Для нас важливо підтримати сільгоспвиробника, повідомив керівник фонду.
А весняна пора – це не тільки підготовка до посівної. Як відомо, Миколаївщина перебуває у зоні ризикового землеробства, тому значна частина зернового клину – це озимина. Як перезимували посіви і що очікувати від весни, про це далі у сюжеті.
У 2014 році озимими культурами було засіяно 745 тисяч гектар, з них 701 тисяча зернові. На сьогодні всі посіви у доброму стані. В Вознесенському, Врадіївському та Новобузькому районах сходи озимини отримані на площі 90-92% від загального посіва. Однак складна ситуація у Кривоозерському районі. Там лише до 46% сходів з посівів. Цій зоні треба приділити окрему увагу. Крім того, усі показники ще будуть коригуватися. На додаток до всього, наш регіон відзначається змінною мінливою погодою, тож сільгоспвиробникам не варто забувати про поради синоптиків.
На кінець вересня було посіяно всього по області 28% запланованих посівних площ озимих культур. І тільки на кінець жовтня посіяли 87% озимих культур. Остаточне припинення вегетації спостерігалось 26-27 грудня. Ну, такі погодні умови були вкрай несприятливі для загартування озимини, призводили до витрати поживних речовин та послаблення їх зимостійкості. Через встановлення по весняному теплої погоди зараз, 28 лютого, відновилась вегетація озимих культур.
Ксенія Стужук, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
А із 7 березня проїзд у маршрутних таксі в Миколаєві становитиме від 3 гривень 75 копійок до 4 гривень, в залежності від протяжності маршруту. Про це стало відомо сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Окрім цього, порушувалися питання щодо усунення з маршрутів перевізників, що не вийшли на дороги 3 березня. Подробиці дивіться далі.
Чергове підняття тарифів викликане зростанням цін на паливо, тому ціни за проїзд збільшаться як в Миколаєві, так і за містом.
Установить с 7 марта тариф на перевозку одного платного пассажира и багажа автобусами предприятий-перевозчиков «Алан Техно», «Евротранстехсервис» к микрорайону Матвеевка 4 гривны 50 копеек, к микрорайону Большая Корениха 4 гривны 50 копеек, к микрорайону Малая Корениха 5 гривен 50 копеек.
Із чотирма перевізниками, що відмовилися вийти на дорогу в той день, планують розірвати договори. А також на початку квітня буде проведений конкурс на перевезення пасажирів автобусами загального користування. До того ж, на засіданні виконавчого комітету міськради водіїв заспокоювали, що без роботи вони не залишаться. Їм пропонують перейти або на комунальне підприємство, або працювати водієм того перевізника, який виграє конкурс. Проте встановлений тариф водіїв не задовольняє, мовляв, подорожчало і паливо, і автозапчастини.
Так, уважаемые друзья,
Это 1500 гривен в день нужно только заправить автомобиль. Я бы с удовольствием возил бы людей даже по 3 гривны, если бы была возможность. Но вот минимальная цена, на которую мы сейчас можем рассчитывать, это хотя бы 5 гривен. Мы не просим, как все, 8, 10, не надо нам этих денег. Мы просим для того, чтобы мы понимаем, что у населения не появились лишние деньги, что люди не повышают им зарплаты. Но мы при всем желании их возить просто нет возможности.
Крім того, на засіданні прозвучали пропозиції поставити GPS-контроль за роботою рухомого складу. Оплачувати навігатор буде підприємство-перевізник, а контролювати план маршруту – «Миколаївелектротранс». Представники влади планують запровадити цю ініціативу вже у другому кварталі 2015 року та в подальшому обговорювати зміни цін на проїзд.
Работать надо открыто. Давайте формировать цену. Цену надо формировать, еще раз говорю, нормально, открыто, вместе. Давайте предложение. Отработаем в течение недели, будет какой-то реальный результат, будут с ним все согласны, будет все обосновано. Экономически прежде всего обосновано. Ни у кого не будет претензий, ни у кого не будет вопросов по какой-то пресловутой коррупционной составляющей. Будем принимать решения исполкома. Мы мобильные.
Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Квіти, грамоти, подарунки та святковий концерт. До Міжнародного дня жінок в обласному палаці культури підготували справжнє свято. Там побувала і наша знімальна група.
На свято запросили громадських активісток, волонтерів, ветеранів Великої Вітчизняної війни і війни в Афганістані та діючих військовослужбовців. Ці жінки волею долі опинилися в епіцентрі сурової дійсності. Від жінок-медиків залежить життя солдат у зоні проведення антитерористичної операції, а вчителі роблять усе, аби школярі правильно зрозуміли причини подій на сході України, робили висновки, аналізували досвід війн минулого. А дехто з жінок зі зброєю у руках відстоює нашу незалежність.
Сегодня страна нуждается в вас как никогда. Вы выполняете свой гражданский долг, несмотря ни на что. Не уделяете время достаточно своим личным заботам, сохраняя наше общественное, вы достигаете большого уважения в обществе и у мужчин.
Самі жінки були небагатослівні. Нашій знімальній групі майже всі вони зазначали, що у це свято час говорити саме чоловікам.
На дворі прийшла весна, просипається природа. І оце, як би нас не було, але нам завжди хочеться бути жінками. І ми цю мисль хочемо, щоб і чоловіки зрозуміли. Нам легше буде вирішувати ті питання, які сьогодні є, як у кожній сім'ї, так і в країні.
Організатори свята, представники обласної та міської влади, працівники обласного палацу культури стверджують, що без жінок чоловіки нічого не варті. Саме заради них сильна половина людства звершує подвиги, складає пісні та займається створенням наднових технологій. Жінка – рушій прогресу, жартують чоловіки.
Женщина, которая воспитывает своих детей, женщина, которая помогает в работе мужу, в службе. Поэтому мы считаем, что нужно праздновать наших женщин не только в день 8 марта, и каждый день, потому что они приносят большую пользу не только для нашей области, но и в целом для Украины. И мы всегда благодарны этим женщинам.
В любые времена и народы, как бы там ни было, мы должны отдать дань тем, кто всегда находится рядом с нами в самое трудное время и поддерживает нас. Но мы, мужчины, несем роль защитников.
Щоб рядом з ними були чоловіки, які їх варті, і щоб нарешті у нашій громаді, у нашій країні був спокій, і щоб наші Жінки плакали тільки від радості і від щастя за своїх близьких і не турбувалися за своїх батьків, чоловіків або синів, які зараз захищають незалежність і територіальну цілісність України.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Напередодні такого чудового свята, 8 березня, привітати ж жінок-медиків вирішили представники культури. Вони відзначили, що це не просто прекрасна половина людства, а ті, кому щодня доводиться лікувати фізичні та душевні рани військовослужбовців.
Представники Миколаївського обласного департаменту культури влаштували концерт для жінок-працівників військового госпіталю. Загалом це не перший захід. Департамент культури разом із творчими колективами Миколаївщини неодноразово влаштовував концерт для поранених бійців із зони АТО. А зараз вони подякували прекрасній половині за те, що вони щодня рятують життя нашим героям та допомагають у їх реабілітації.
Именно женщинам, которые любят, ждут, лелеют, холят наших бойцов, лечат их, поднимают, ставят на ноги, и посвящается эта программа. Она максимально разножанровая. Нашим дамам мы шлем свои наилучшие поздравления, но и пациентам госпиталя желаем тоже скорейшего выздоровления и хорошего настроения, и мира нам всем.
Самі ж працівники жіночої статі говорять, що головним подарунком для них є подяка від пацієнтів, а також можливість дарувати позитивні емоції та отримувати їх. Інна поділилася з нами і запорукою жіночого щастя.
Наверное, хочется работать в плане, вот ты приносишь позитив, и тебе приносят позитив. То есть, как бы вот, ну, работа тяжелая, но если находить в ней, в любом плохом, как бы можно найти хорошее. Хочется, чтобы как бы для женщины был не единственный день в году. Хочется, чтобы нас любили, ценили каждый день, может быть, прощали нам наш вспыльчивый характер, иногда, ну, не всегда адекватные эмоции, поэтому как бы, ну, женщине всегда хочется праздника.
Під час свята начальник госпіталю нагородив почесними грамотами, а також грошовими нагородами кращих працівників медперсоналу жіночої статі. І, звичайно, привітав зі святом.
Цей весняний день я хочу привітати всіх своїх колег, жінок нашого госпіталя. Це і жінки-лікарі, жінки-медичні сестри, санітарочки, обслуговуючий персонал. Хочу побажати їм здоров'я і миру, щастя і добробуту. Хай в їхніх сім'ях завжди буде затишок, завжди буде така весняна погода, як сьогодні. Я вдячний Богові, що в нашому колективі працює біля 90% жінок. Їхні чуйні серця і руки допомагають хворим вилікуватись і стати до строю.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 6 березня. А завтра у студії для вас працюватиме мій колега Павло Москальов. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Бажаю усім гарних святкових вихідних і лише позитивних новин. Хай щастить!